Бог створив чоловіка, а потім вирішив, що здатен на дещо більше, і створив жінку.
Це молода артистка Чернігівського музично-драматичного театру Альона Броницька. Із дев'ятого класу дівчина захоплювалась кіно і вже після школи вирішила вступити до Харківської державної академії культури. На першу роботу після закінчення вишу влаштувалась саме в Чернігівський театр.
Що стосується тут на сцені, перший дебют – це був концерт, благодійний концерт, вечір поезій, і ми просто розповідали вірші, і я розповідала вірш Іздрика «Говори зі мною», але <laughs> і перший, перший виступ, дебют тут був доволі невдалий, тому що я забула слова, і я писала його на ходу. І я пам'ятаю, як ну, мені соромно ж дуже було, ну як це така, тим паче невеликий вірш, він дійсно маленький. Далі перша роль – це казка Попелюшка. Я грала Попелюшку, а потім, ну і далі такі, ну, багато ролей масових, але саме така е, найбільш вагома для мене на даний момент – це роль Ніни із п'єси «Гріха», із п'єси Винниченка.
Кожен артист мріє про те, щоб виконати особливу роль, яка стане важливим моментом у його професійному житті та допоможе продемонструвати всі таланти і можливості.
В мене немає прям чітко якоїсь ролі, якогось персонажа, якого я обожнюю і прям дуже хочу його зіграти, але в мене є декілька таких незакритих гештальтів по ролях. Мені дуже хочеться прийняти участь в ролі Джульєти, от просто це як галочку поставити в цьому. І, ну а так, мене більше цікавить характер. Тобто я люблю якісь гострохарактерні, там, де можна попрацювати. Тому що для мене головна роль, вона не несе вагомого значення. Для мене несе значення а, текст і несе значення, що з цим героєм відбувається.
Також цікаво було дізнатись, як артисти живуть поза сценою та чи використовують свої акторські здібності в повсякденному житті.
Дома я доволі спокійна, дуже спокійна, розмірена і в чомусь, може, сувора. Я використовую сценічну мову і, в принципі, свої здібності до риторики. Дуже часто практикую і дуже часто отримую те, що мені треба завдяки мові. Я не буду називати приклади, але... <laughs>
Повномасштабна війна стала каталізатором для ще більшого відродження та збагачення української культури. Державні театри за цей період набули нових відтінків і ще більшої ваги в суспільстві.
Зараз режисери націлені на актуальні питання, тому що зараз піднімаються актуальні питання і показується призма сьогоднішньої молоді. Тобто їм легко дивитись на те, що вони бачать на сцені. І це заслуга не тільки режисерів, акторів і всього тому подібного. Перш за все, це заслуга масового українського відродження культурного, яке відбувається на просторах інтернету. По-перше, стиль, по-друге, актуальність питання, по-третє, ну це і внутрішній примус, тому що навіть беручи до уваги людей, які от перейшли з російської мови на українську, це внутрішній примус, але він є хорошим, тому що це є дисципліна. Якщо ти хочеш культури української, ти маєш її споживати. Оце як я дуже часто чула і бачила в тому ж самому Інстаграмі, у нас немає культури української. Навіть на початку повномасштабного, повномасштабного вторгнення дуже багато людей висловлювали, що на рахунок того, що в нас немає хорошої культури, у нас немає хорошої музики, немає хорошої літератури і всього тому подібного. А що нам слухати, пса Патрона? І це люди, які, ну, вони ж не розуміють отой весь пласт, який реально є фундаментом сьогоднішнього відродження. Відродження, воно можливе тільки з чогось. Воно неможливе з нічого. Нічого не буває з нічого. І от під оцим примусом внутрішнім от культура і починає набувати якогось, так скажімо, хайпу, якоїсь моди, вона стає трендом. І хай навіть оці трансляції в соціальній мережі, показ, ой, я сьогодні був або була в театрі, ой, а ми такі просвітлені, хай, це прекрасно, це треба поширювати.
Після трагічних подій дев'ятнадцятого серпня минулого року театр відновив свою діяльність уже через півтора місяця.
Оцей приліт, ну, неприємним чином, але він притягнув деяких людей. По-перше, люди, які тут працювали, приходили, допомагали, а, і вони продовжують ходити до театру. Приходять люди там мого віку і дивляться, і прям відчувають, про що це говориться. І з кожним разом людей <laughs> все більше.
Серед інших українських театрів Чернігівський музично-драматичний виділяється своєю особливою атмосферою і теплим ставленням до акторів.
Це, ну, дуже лояльний театр.
Тут немає дідовщини взагалі. І це для мене було прям спасінням в якомусь розумінні, в моральному, тому що я так трошки себе поберегла, хоча я була до неї готова. Тому що в Харкові навіть там вона існує. І вона існує, і доволі така серйозна дідовщина, але немає ієрархії розподілу ролей. Тут дивляться на те, що ти можеш потягти.
Також Альона Броницька розповіла про майбутні плани у своїй професійній кар'єрі.
Я дуже хочу попрацювати в багатьох театрах. В багатьох театрах і з багатьма режисерами. Зрозуміти точки погляду. Не, не те, щоб просто знайти свою якусь. Ні, моя є моєю особистою точкою погляду, я буду її вносити в кожну свою роботу, що я і роблю. Але зрозуміти інших, от як вони це бачать, як вони це розуміють, чому вони хочуть так.